Мені шкода тебе, Руан, це були останні її слова. А світ чадить, а світ уже не білий. А ти така, хоч прикладай до ран, голубко Жанно, дух неозлобілий. Руан, Руан, шкода тебе, Руан. Руан, Руан, така висока вежа, красиве місто, що й говорить. Руан, Руан, на площі ж не пожежа, людину палять, бачиш, як горить. Ти бачиш, ти топчешся, ти в захваті закляк, як мучиться і корчиться, буваєш, і стогне, стогне, а ти ж думав як? Це тяжко, це боляче, це смертельно, для цієї муки тіло заслабе. Ну, кат це кат, вогонь розвів ретельно. А хто, Руане, хто примушував тебе? А втім, це так на кожнім кроці. Останнє враження Христа, як той жовнір змочив ту губку в оцті і ткнув її розп'ятому в уста. Вітаю вас, оплакую вас, люди, горю вогнем у вашу темноту. Спасибі вам за наклепи й огуди, за галас ваш і вашу німоту. Не вирвуся, прикручена, прикута, обвуглююсь у пекло вогняне, а все ж таки горять зі мною й пута, що до стовпа прив'язують мене. Згорю, одмучусь і воскресну я, та тільки буде пахнути горілим Руан, Руан, твоє, Руан, ім'я.